Всем привет на канале Ивана Нанкевича. Ребятушки, есть вот такий колінвал на продаж з маховиком. В общем, що, колись собі купив е, мотор повністю в зборі. Тобто, якщо кому надо, можна договоритися по поводу мотора Д двісті сорок. Хотів собі ставити мотор на U M Z. Ну, так як я U M Z продав, купив собі новий М Т З, то цей колінвал мені зараз в даний момент не нужен. Колінвал, виходить, проточений, шатунні, шатунні R один, корінні теж R один. По шестерні, шестерня в нормальному состоянии. Е, То есть тоже шліци, е, дивіться самі, щоб воно видно було. Шліци теж вроде такі, ну, нормальні, робочі. По цьому всьому він, виходить, внутрі промитий, е, все помите, все почищене, ніде нічого. І, і ну, маховик, маховику я нічого не ділав, маховик такий, як є. Короче, от так він виглядить. Зараз я покажу. Зубчики, звісно, одна сторона є, видно, що стартером черкали. Ну, в общем, якось так. Ну, якщо що, то можна вінець там містами поміняти. Ну, таке, короче. Так, е, довго затягувати не буду. Дивіться, ціна оцього всього чотирнадцять тисяч гривень. Кого інтересує, контакти оставлю. Дзвоним, пишемо коментарі, хто що, предлагайте свою ціну, там будемо договарюватися.